Крайон. Дев'ять ступенів майстерності, щоб навчитися отримувати допомогу Всесвіту. Ступінь п'ятий. Практика четверта. Трансформація дисонансних енергій. Шлях до звільнення від карми. Саме дисонансними енергіями створюється карма. Її здатні породжувати будь-які дії, вчинки, а також емоції, наміри, забарвлені дисонансними енергіями. Оскільки все у житті є енергія, і наші думки також, то все це цілком матеріальні речі, які не можуть просто так зникнути, розчинитися в просторі. Енергія має працювати, і коли ми запускаємо енергетичний потік, він діє. Як діє, залежить від якості цього потоку. Карма діє за законом причини і наслідків. Це не завжди очевидно, бо розтягнуте у часі, але це так. Карма – це наслідки випущених вами енергій. Вони можуть тягнутися із втілення у втілення, із життя в життя і проявлятися у вигляді одних і тих самих уроків доти, доки не будуть відпрацьовані. А що таке відпрацювання карми? Це розрядка, точніше трансформація або нейтралізація активованих вами дисонансних енергій. Якщо ви випромінюєте дисонансні енергії, вони повернуться до вас і не просто так. Вони повернуться до вас для відпрацювання. Крайон каже, що раніше на відпрацювання карми треба було затратити не одне життя. Тепер все значно прискорилося. Ми можемо відпрацювати карму, накопичену за безліч втілень, протягом короткого періоду, короткого навіть за мірками людського життя. На це може піти від кількох місяців до кількох років. Усе залежить від вашого наміру і наполегливості. Ми можемо в будь-який момент звернутися до Бога і попросити, щоб нам було надано можливість божественної трансформації карми. Це не означає, що Бог в один момент трансформує нашу карму за нас. Ні, звісно, цього не буде. Але ми отримуємо дуже потужну допомогу і підтримку в справі трансформації старих енергій. Нам будуть надані для цього сили, яких не вистачало раніше. Важливо, щоб ми реально робили цю роботу, а не чекали, коли хтось прийде і зробить її за нас.
Наступні дві вправи спрямовані на формування наміру для звільнення від карми і, власне, на роботу по нейтралізації негативних кармічних енергій. Практика четверта. Формування наміру на звільнення від дисонансної карми. Сядьте у зручну позу, заплющте очі, дихайте рівно і розмірено. Направте увагу на сердечний центр. Скажіть подумки або вголос. Я є. Відчуйте цей момент наповненості і з'єднання із своїм вищим Я. Скажіть: Я, назвіть своє повне ім'я, висловлюю твердий намір нейтралізувати негативну карму і розв'язати кармічні вузли, що заважають мені вільно виражати свою божественність і досягати тих цілей, заради яких я прийшла на землю. Всевишній, тут і зараз я свідчу, що ці кармічні енергії вже недоречні для мене і гальмують мій подальший розвиток. Саме тому я звертаюсь до тебе з проханням надати мені всі необхідні божественні інструменти для нейтралізації карми. Я дозволяю собі звільнитися від дисонансної карми.
і прошу твоєї допомоги та підтримки. Я дозволяю собі нейтралізувати всю накопичену карму, яку можна просто розчинити у божественному світлі. Я дозволяю собі легко і швидко, з божественною допомогою трансформувати ту карму, яка обтяжує моє життя. Буде так. Такий намір достатньо буде висловити лише один раз. Далі вам просто потрібно без зволікань приступити до роботи з трансформації кармічних енергій. Практика п'ята. Трансформація дисонансних кармічних енергій. Налаштуйтеся на своє тіло. Закрийте очі. Пройдіться увагою по тілу. Чи воно розслаблене? Зробіть неспішний вдих і повільний видих. Спрямуйте увагу всередину себе. Подумки заєднайтеся зі своїм Божественним Я. Уявіть, відчуйте, повірте, що там, у глибині вашого внутрішнього простору, у вашому божественному центрі є сяюче джерело світла. Ви можете побачити його як найчистішої води кристал, або просто як тепле сонечко.
Зараз ви в безпечному місці, під захистом свого вищого Я. Не бійтеся йти назустріч важких почуттів. Тут і зараз ви можете безпечно позбутися їх. Ваше джерело світла здатне нейтралізувати всі дисонансні енергії. Тепер згадайте дискомфортну ситуацію, яка перша прийде вам на думку. Згадайте ті почуття, що ви відчували. Висловіть намір. Я збираю всі негативні думки і почуття в єдиний сірий шар. Подумки перенесіть цей шар в ваше божественне джерело світла і спостерігайте, як він розчиняється, зникає, трансформуючись у світло. Уявіть, повірте, відчуйте, що ви перебуваєте в обіймах прекрасного ангела, сяючої істоти світла. Цей ангел – ваша божественна іпостась. Він стоїть за вашою спиною і обіймає вас, огортаючи божественним світлом. Подивіться на себе, людину, очима цього ангела. Відчуйте, як він радіє за вас, радіє кожному вашому успішному звільненню від негативних енергій минулого, бо він бачить, що з кожним таким досвідом ви стаєте світлішими. Ваш життєвий шлях вирівнюється.
Подякуйте вашому Божественному Я за допомогу нейтралізації карми.